Ось він, Олександр, древнє історичне.
Задум створити щось красиве для поколінь і надихнув організаторів на новий тематичний календар.
Концертної програми, яка кожен хоче донести краплиночку своєї поваги, своєї любові, вкласти працю у розвиток нашого любимого міста. Ми із проекту в проект свідчимо про своє відношення до міста, в якому ми живемо і творимо.
Нова робота отримала назву «Казковий Житомир».
Цей рік наш надихнув на те, що ми захотіли продовжити це освідчення в наступному тематичному календарі для того, щоб показати, чим живе Житомир сьогодні. Двох тисяч працівників тих родин, які відчули горе, переживання.
Над календарем фотохудожник творив понад три місяці, його тираж всього триста штук, але авторський задум втілено.
В цьому році була ідея завчасно продумана. Єдине, що було не зовсім відомо, хто буде і спонсори, і як. Була просто ідея казкова, без прив'язки до місця, а вже потім, коли було відомо якісь організації, які будуть приймати участь в цьому проєкті, підбиралися інтер'єри, підбиралися образи.
На кожній світлині присутні дитячі емоції.
Плітається, як діти люблять.
Багато уваги приділено діткам тих воїнів, які побували в АТО.
Серед от, членів організації є активні люди, які мають активну громадську позицію і хочуть щось зробити краще для, для себе, в першу чергу, і для суспільства. Потрібна ця співпраця чи не потрібно, для нас вона потрібна.
Безоплатно календар отримують родини військових та підприємці, які долучились до ініціативи. дванадцять причин пишатися Житомиром названо.